Всім привіт на каналі. В цьому відео, як виявляється, на приватному сервері ви можете пограти за Кейджея. Безплатного Кейджея!
向かってこい。
І зараз я буду фармити 20 серію на цьому Down. Якщо чесно, то у мене є відео на півгодини, майже півгодини. Але я не можу його викласти. Бо відео нібито задовге. Ось. Неочікуваний KJ. Я його назвав. Ось. Яку? Коротше. Покажу тут відео і все. Отут я стрім. Тут я отримав цю фігню. Прикольно. А тут я вже
ただし。
А.
構わぬ。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
20, 20 дропкіків. Погнали. По суті, скільки різниця пройшло? Ха-ха-ха. Типу на один прийом, так? Так, хто не поняв, зараз, якщо у противника мало хп і ви юзнули Ravage, то в кінці, коли він уже помре, то ви просто його запульнете в стіну. І якщо на шляху є дерево, то воно зникне. Ну, не зникне, а рознесеться на три веселі каруселі. Я хочу це ще раз зробити. Взагалі мені 4.
遊びは終わりだ。これで全てを終わらせる。
<laughs> Коли 20 серія. Хто не поняв, то зараз я був подумав, що якщо 20 серія повністю заряджається, то ми говоримо якусь фразу, але як потім виявляється, нічого такого нема. Цей нікого цей.
構わぬ。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。なぜならば、これで終わりだからだ。 KJ21。
Щоб ви розуміли, я тут ахфігіваю від того, що тут коїться, тому що я взагалі не очікував, що мені за другий заряд дадуть Unlimited Flatworks.
無限柔軟作品。
Flex Work, а не Flat Work.
時々、あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってるかって考えることがあるんだ。
А, і ще тут був глюк, у мене не було лиця. У Unlimited Flatworks, щоб не ваншотнуло. Типу, якщо кажемо.
KJ の20の型。5機。死ね。
Шарах. Шарах. Я ж всі. Ваншотка. Давайте цей, що я з ним як сім. Я хочу. І тут мені знов попадається Unlimited Flatworks. Flex Work.
構わん。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。なぜならば、これで終わりだからだ。 KJ21 の歌。厳重な作品。時々、あの日を経験していなかった。俺は今どうなってるかって考えることがあるんだ。
І тут моє відео закінчується. Всім адіос.